Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Ходимо ножками так, дрони зараз не дуже ефективні.
Заходили до противника шість метрів. Ну і пулеметчику відірвало голову.
Туда очень э, страшно заходить по-светлому. Мы его перевернули, сто килограмм.
Саме, саме страшніше це зараз ці F P V і ці скиди.
Йдемо чистим полем. Чесно кажучи, не дуже комфортно.
Мина летит, и осталось только на стабилизаторе прочитать год выпуска.
Ну, бажано не наступати.
И они стоят дальше подкуривают, я просто.
Перший мій вихід був це на Нестерянку. Ми робили проход, туди мали заходити піхота, і ГУР, ГУР мав забирати двох двохсотих наших. Проход ми зробили, по рації передали, що до вас заходить ГУР. Вони як чують слово ГУР, то і почали нас плотно з міномета сто двадцятого крити.
Дуже багато саперів йшли попереду груп, попереду там проводили і піхоту, і розвідку, і е, сили спеціальних операцій, і групи С С О. Тому дуже багато було заміновано територій, під посадками дуже багато мін було.
Заходили до противника шість метрів. Так, це я заходив з ССОшниками. Півдня ми прочекали, дронщики сказали, нема їх там нема. А вони оказалося, що вони там є. Ми заходили з ССОшниками. Правда, я тоді йшов в середині, бо тому що ССОшники сказали, там прохід зроблений. Ми заходимо, штурмуємо. В- Ваша задача просто провірити їхній бліндаж, чи вони не полишали.
Угу.
І піхота мала закріплятися.
А скільки важить танкером?
вісім кілограм. сім з половиною вісім.
То це в руках у вас шістнадцять кілограм.
Ну, дві так.
Ну, ми як в поле виходимо, то стараємось по чотири брати, щоб не робити лишню ходку.
тридцять два кілограми за раз?
Да.
Тільки побачили їхній пулемет, і ССОшник крикнув: інженери. Ну, типа, звіз. І ми почали штурмувати. Ну, штурманути не вдалося.
Через нехватку цих же самих дронів, через нехватку е, розмінувальної техніки, тому і приходиться самому ходити. Але навіть із цим, з цією технікою там же ж нею особо не покатаєшся і не поїздиш.
Ну, заходили ми на позицію за вербу. Це кидали дві тропи. Наша задача була кинути дві тропи. Ну, там стоїть система, вилітає шланг, шлангопластид.
Угу. Так. Угу.
Ну і підриває, і робить проход. Одну ми тропу запустили, побратим наш підірвався на П М М.
Небезпечно, коли робимо проходи на території, де були, е, де ворог був. Типу, там дуже багато несподіванок, дуже багато чого покладено, накладено і, типу, ну, невідомо, чи можна, що можна знайти.
Кинули ми цю одну тропу, нас почали плотно крити. І в нас е, трьохсотий був. Потім евакуація. Їхали ми вже, все удачно, і прям скид прилетів по машині. Це ми тоді отримав я другу контузію, це дуже сильно. Ну і пулеметчику відірвало голову. Машиністу, правда, осколок попав тут ззаді, але він вас, він нас, правда, вивіз на... Вже коли ми доїхали до, до місця, він виліз з ю пі ар і просто вже потікає крові.
Ми йшли, робили проход, і стояла міна О З М сімдесят два, на ній просто був накольний механізм і, ну, мув. І не було ні розтяжки, не було ні керованого, нічого. І типу підходив побратими, тако теж були поряд. І півтора метра до неї не підійшов, і вона вибухнула. Думаю, що то, типу, замикач якийсь був підземний, типу, буває закопаний.
Глуха ніч, сапери збираються на передову мінувати передній край, беруть з собою ТМки, протитанкові міни, будуть їх там виставляти. Саме такі мінні загородження забезпечують, убезпечують нашу піхоту від прориву ворожої бронетехніки.
Також зустрічали, бачили МОН п'ятдесят, типу ця міна, або та сама О З М сімдесят два, і ставлять дзеркало перед нею, дзеркало трошки під нахилом до землі, і зливається територія із цим зеркалом, і типу, ну, майже не видно. Надо дуже дивитись. Та й маскування дуже багато є таке, що треба добре дивитись. А закопаних дуже багато тих самих е, протипіхотних мін, П М Н.
Мінують, е, розтяжки ставлять. Встигають ставити розтяжки і, і ПММки. От сам більше зараз це ПММки треба дивитися. Ще так, як вона стоїть, її видно, це нормально, коли вона закопана. Це.
Ходимо ножками, так. Дрони зараз не дуже ефективні. Ми декілька разів працювали з ними, але ну, працювали з дронами, типу наземними цими, що катаються, викладають міни дистанційно. Але еф- ефекту було дуже мало, тому що постійно треба було бігати, е, вибігати також на поле, його то підштовхувати, бо він десь застряг.
Во-первых, э, туда очень э, страшно заходить по светлому. Ну, мы в с- по серому зашли, и, соответственно, ну, мы идем, и вот, получается, сдалека его пехота вытащила, ну, у него лампочка светится. Думаю, все, слава богу, не надо хоть его с окопа вытягивать. У него заклинила пара колес, и он постоянно влево идет. Мы его перевернули, все, светло. Вот мы сидим в поле, хорошо, хоть рядом э, ну, укрытие это, но все равно ты это ты палишь позицию. Мы его перевернули, сто килограмм, он какой-то прям скоростной. И он разогнал, он все равно это, и залетел в, это, в посадку акации. И все, и туда <laughs> пришлось залезать. Мы его вытащили, на нем такие, так, как эти, как, э, веревки, чтобы, видать, тащить, я не знаю. А, крепить, наверное, там бревна, по-моему, да. Э, бревна для блиндажей на нем перевозили. И мы как кони запряглись, я, я же говорю, просто если бы нас увидели, что мы делаем, вот это. <laughs> И мы вот это его там с разгону там э, вчетвером э, затол- затолкали. И, и понимаю, и мы понимаем, что надо выходить, а уже светло. А посадки такие немножко уже <laughs> пореженные. Ну все, удачно, слава богу, вышли. Ну, я же говорю, удивился, нас просто простили. Да.
Воно дійсно важлива справа, бо при підході противника е, ну, можна виявити, що він підходить, там поставити ті самі сигналки, і щоб е, при підході було видно, що, ну, вони спрацьовують, або замінувавши територію, там, де сидять хлопці на позиціях, е, ну, достатньо можна затримати противника, щоб е, виконати якісь дії чи зорієнтуватися, що робити далі.
Приїхали на місце, зараз сапери будуть вивантажувати міни ТМки і будуть мінувати територію. Уже попередили піхоту, щоб вона не переживала свої.
Ну, перш, перший раз не було так страшно, як, е, як зараз. Зараз оці дрони. Спочатку не було таких.
Ну, їх дуже зараз багато. Е, Вони літають, і, і скидами літають, і F P V літають.
Во-первых, э, темно. Э, Ты, соответственно, не знаешь, свой, чужой, то есть как бы и теряешь ориентир. <laughs> Минировали и резко сорвался. Там, получается, все равно обстрелы какие-то, ж там воронки, все. Оступился и почувствовал, как, как надорвала связка, как разрыв. Все, что упал, а он летит, где-то витает, все. Ну, понятное дело, что э, беж- побежали, побежали. А что я лежу, с- вот с минами скинул, вместе с ними упал, лежу, голос типа, что ты там, что с тобой, вставай, иди при- в укрытие, прячься, что ты, все, надорвал ногу. Помогали, да, выходить. Я не знаю, я там, по-моему, еще пару, пару раз, э, когда бежали, оступился, уже просто на боль не обращал внимания. Э, э, Побратим сзади там сразу автомат, ну, примерно хотя бы, то есть прикрытие, вы бегите, я прикрываю.
Йдемо чистим полем. Чесно кажучи, не дуже комфортно, враховуючи, що на цьому запорізькому напрямку, як власне і кругом, дуже велика кількість дронів, F P V-дронів. А сховатися в полі від них дуже-дуже важко. Тому сподіваємося на сіряк, так званий, напевне, на вищі сили.
Дуже швидко бігти в посадку найближчу, там, де вона є і де можна сховатись. І до найближчих укриттів, е, окопи, бліндажі, все інакше ніяк. <laughs> Це єдиний вихід.
Тоже пытались зайти, э, заминировать э, ТМ-ками позицию.
Э, Значит, бег в, в- по окопам, вот это все висит, автомат, все это цепляется за корни, тебя сзади врезается за тобой бегущий. Ну вот мы примерно с побратимом, ну еще с, с, э, с этой группы, которая вот человек нас возил, да, мы восемьсот метров выходили четыре часа.
Шантраж є. Це зараз тихо, але якщо побачу, то буде не дуже тихо. Будуть прилітати конкретно.
І нема де сховатися.
Один варіант тільки бігти туди.
Вже бігли так.
О, то вже відколи тут, то ми так постійно бігаємо. Получається, добре. Буває ж таке, що не виходить.
Це як?
Що не добігаємо.
Ту- Тупо лупила сто двадцатый миномет. И при этом, а, удивился, там получается такой разрыв. И это же э, э, бежим, получается, чуть хотя бы с расстоянием. И так стоит, пехота стоит. Видать, они шли на позицию. И стоит один другому подкуривает. И тут просто, вот, я же говорю, над головой мина летит, и осталось только на стабилизаторе прочитать год выпуска. И летит, и буквально там в метрах семидесяти разрыв просто. И вот это, вот это я первый раз увидел э, с- по-светлому вот этот разрыв. И они стоят дальше подкуривают, я просто
Що? Е, Дуже багато палять траву і горять поля, і вони згорають. Тому закоп. Та і щоб не мало помітно, так, так їх мало помітніше. Надо пошвидше, так.
Саме, саме страшніше це зараз ці F P V і ці скиди. Це. Від міномета, від арти можна сховатися. Ну, від цього вже, коли, він, коли він- вони вже тебе побачили, вони вже просто тебе не випустять.
Все, почало жужжати. Це ми перевели її в бойове положення, і вона вже буде чекати свою ціль.
Страшноватенько. У вас все на автоматі робота, наскільки я розумію.
Ну, все, трішки закопали, заховали, чудово.
Ну, за саперна справа, бу- бути треба дуже обережним. Дуже обережним. Не думати про, про нічого, тільки думати про роботу.
Та робимо роботу різну, там, як- дивлячись, яке, яке завдання. Чи зробити прохід десь е, перед тим, як мають зайти, чи штурмові групи, чи піхота, або перед ними, типу, можемо робити цей прохід, або перед їхньою операцією.
Коли ми заводимо піхоту, нас прикривають. Так, там обережно ходіть.
Ну, бажано не наступати.
Є цікава робота, є е, однотонна така робота, типу як мінування протитанкового поля. Там треба через все поле пройти, е, викласти міни, падають каби деякі не розриваються, і треба їх теж знищити. Е, На них накладається накладний заряд. Це можуть бути ті самі ТМ-ки, протитанкові міни, там пару штук наложити, і тротилова шашка, одна чи там двісті грам, чи чотириста грам, і е, ка де, капсуль-детонатор, і воно чудово детонує.
А ви спостерігаєте за небом, я так розумію? Чи взагалі спостерігаєте?
Я влюбился, ну, в эту работу, действительно, то есть, ну, она действительно нужна. Бывает, что спокойно там на поле работаем, еще общаемся, там, смеемся, тут шутим, анекдоты рассказываем. И, ну, при этом ты прислушиваешься, или кто-то прислушивается. Бывает такой напряженный просто, ну, даже вот, м, как говорится, и молиться не, не, <laughs> не получается. Вот. И я на штурмы не попал, как бы вот, я в такой вот сейчас, скажем так, э, как это сказать, спокойно попал, ну, только, только по рассказам, то есть вот. Ну, понятное дело, что там где-то по- по- под обстрелы, там от дронов убивали, такой, такой вот попадал, да. А вот именно, что там штурмовать, э, и действительно, что идти там под прикрытием пехоты или когда работает ССО, там, и, то есть, и только на слуху, то есть, скажем так. Я думаю, что все, наверное, впереди еще. Да, потом, э, когда уже выходишь, чешешь репу и думаешь, <clears throat> повезло, наверное. <laughs>
Ні, це і про- проти піхоти.
Протипіхотні. Це на дистанційно, дистанційно.
Ні. Так.
Так, так, направлені дії.
Угу.
Сумочку не надо, он как дамскую, можно сюда складывать.
О, да, все життя я мріяла про таку сумку.
<clears throat> Складывать.
Дякую.
На, на память.
Господарці годиться.
Э, Был случай, мы э, делали э, инженерную разведку для, э, для работы техники инженерной, для копки окопов, позиций. Это пер- первый мой выход, именно в инженерную разведку. Все, раз, два, три, понеслась. И пошли они. А я стою, у меня вот так, э, я говорю, что это, да идем, что ты это? Я говорю, да что, вот так и идем? Он говорит, ну, ну под ноги смотри, если что-то пощупал, это, да пошли. И раз, ну, понятное дело, что для них это смешно.
Встановлюється <clears throat> цією стороною до противника п'ятдесят шістдесят метрів. Е, Вона косить, типу, січе все, живе, не живе.
Ну, раз, разлет осколков пятьдесят метров. Было интересно, потом на следующий день мы делаем в обратную сторону уже посадку, то есть на, на, там, уже на зеленку саму. Вот там, конечно, уже интереснее. Находка боеприпасов, то есть там все, что хочешь. То есть им как в магазине.
Ні.
Это, наверное, это, это хвостик, да?
Все тут остається.
А чим пахне?
Работай. Правильно, хорошо проделанный. <laughs> Мгм. Я работал в строительной организации, там, ну, керовником был. Я харьковчанин, в центральной части города живу. Вот, и возле меня э, учебный центр, э, скажем так, э, Института повітряних сил имени Кожедуба.
Угу.
Вот, там самолеты стоят, там раньше было, ну, в общем. И как бы все прелести вот со втор-, с первого на второе марта, живя на пятом этаже в хрущевке, я в полной мере ощутил, что такое, э, когда самолеты заходят и бомбят. Потом я утром туда просто сходил и просто обалдел. Чуть-чуть был подготовлен, придя сюда. Он мне напоминает э, мультик «Третья планета», Алиса, где там при-, такой этот, телевизор. <coughs> Да, и было такое, да? Похож вообще отлично. <laughs> Ну, только тот радовал ее, а этот <laughs> пехота будет рад.
А що, піхоту раду буде радувати?
Да, будет радовать пехоту. Да страшно, мне кажется, постоянно. Ну, я, ну, вот, допустим, первые там пять выходов, когда это, я вообще не понял, то есть такое, ну, не, непонятно, ну, то есть, но очень интересно. Потом, когда ты действительно попадаешь под обстрел, как бы это,
Уже менее интересно.
да. Ну, я же говорю, что там побратимы рассказывают, там, допустим, иногда вот заходят разговоры, про, вспоминают про штурмы, вот эти летние контрнаступа. То есть слушаешь и такой...
Ага. Що ми маємо? Капсуль, детонатор, який детонує міну.
Його треба вставити, да, я так розумію?
Так, так.
Е, Спочатку я був в Львові в артилерії.
Угу.
Е, Наш, нашу батарею порізали, ну як порізали, розформірували, і мене перевели в сапер.
Я навчався, типу, на, на строй, срочній службі на сапера там в частині, тому і пішов зразу в сапер.
Я ніде не закінчував нічого, я навчався так.
Ага.
Зразу в бойових е, діях.
Втомився фізично, щоб сказати, бо я працював на стройці, не, не втомився, втомився морально, от, психологічно, ну, від цього всього.
Еще что неизвестно, что будет, что будет дальше.
Певне положення повинно бути?
Що?
Певне положення повинно бути міни?
Так, так, щоб воно і в землю не пішло, і в небо не пішло.
Ага.
Типу, має бути більш-менш вирахована відстань людини.
Угу.
Зараз це е, дуже багато мінувати треба.
Вони лізуть?
Вони лізуть.
Теж ефективна штука.
Хороша штука, да.
Так, так.
І для піхоти, і для, я так розумію, броні.
І техніка так може бути.
А це ви ставите його?
Так, так.
А як вона ставиться? Вона ж колюча.
Е, вона йде в мотку. Ну, перчатки, то, звісно, треба. Після них тоді нічого не залишається. І розтягувати. Все, треба виходити з поля.
Та давай я пригну.